А чи знаєте ви, якого кольору сонце? Жовте, оранжеве? Але ж ні, насправді воно біле. Ось і дивишся на нього і здається, що немає нічого яскравішого у цілому всесвіті. Але ми знову-таки помиляємось. Приблизно 15% зірок у галактиці яскравіші за наше сонце. Мене звуть Даринка Палига, і сьогодні я розповім вам все найцікавіше про небесне світило. Скільки годин має доба? Правильно, 24. За це треба подякувати древнім єгиптянам. Вони вірили у бога сонця Ра і були переконані, що 12 годин він проводить у підземному царстві, а інші 12 у небесному. Тобто древні люди мали на увазі день і ніч. А ще я читала, що вік сонця становить понад 4,5 мільярда років. Словом, ця яскрава зірка уже не молода. Вчені вирахували, що якби сонце було б розміром у м'яч для футболу, то Юпітер був би як м'яч для гольфу. А наша планета Земля була б розміром у горошинку. Тільки уявіть, якими б тоді крихітними були люди. А ви знали, що щорічно 3 травня у цілому світі святкують День сонця? У Європі організовують різні заходи, на яких показують різні можливості небесного світила. До речі, останнім часом використання сонячної енергії стає все більш і більш популярним. Це пов'язано з подорожчанням інших видів енергії. Сьогодні виготовляють велику кількість різних товарів, що працюють на сонячних батареях. Це дешево і екологічно. Усім нам відоме таке явище, як затемнення сонця, коли одне небесне тіло тимчасово закриває світло іншого. А чи знаєте ви, що впродовж року їх може бути щонайменше два? Вони ледь помітні, але один раз у 200-300 років ми можемо спостерігати повне затемнення сонця. Уявіть собі, є такі люди, які просто не можуть без сонця. Вони частково або цілком відмовляються від звичної нам їжі, а харчуються тільки енергією сонця. Дивина та й годі. Такі диваки називають себе сонцеїдами, і таких у світі живе близько 20 тисяч. Але є й такі, на яких сонце впливає по-особливому. Мова про людей, у кого на шкірі з'являються веснянки та родинки. Зазвичай це спадково. Виникають вони при дії на шкіру ультрафіолетового сонячного опромінення.
В основному вони з'являються навесні і зберігаються протягом усього літа. Таким людям лікарі рекомендують перебувати на сонці якнайменше. Від сонця часто залежить наш настрій і самопочуття. У сонячний день хочеться жити, радіти, гуляти. І тому я бажаю, щоб у нашому житті було якнайменш похмурих днів. А з вами була Даринка Палига. Пізнавайте світ разом з нами і до нових зустрічей. Па-па!